Переселенці з Росії мешкають на Прикарпатті. Багатодітне подружжя приїхало з Підмосков'я. Кажуть, були вимушені покинути домівку через відкриту підтримку українців. Історія родини російських втікачів від моїх колег.
До України це подружжя із 9 дітьми переїхали майже півроку тому. Та тільки тепер наважились показати обличчя та розказати свою історію. Задля безпеки дітей багатодітна родина з Росії просить не називати їхнього прізвища та місцевості, де оселилися. Голова сімейства Олег говорить, за підтримку українського народу його оголосили у російський федеральний розшук.
Ленин, Путин, Сталин – это все близнецы-братья. И все, и нашей страны, моей любимой России, уже почти 100 лет не существует. А существует нахальная совдепия, основная часть населения которая из русских превратилась в совковое быдло, к сожалению.
З путінським режимом родина почала боротися ще 2006 року. Олег відкрито почав ходити на мітинги, а під час Майдану остаточно став на бік України. Тоді багатодітне сімейство вирішило тікати з батьківщини на Прикарпаття.
Да у них у всех чистые лица. Вот у всех бандеровцев этих. Они-то совсем другие люди. Я не идеализирую никого.
У Підмосков'ї вони залишили оселю та міні-ферму, яка годувала усю родину. Нині мешкають у невеличкому будинку. Власного господарства ще не мають. Усе, що надбали за кілька місяців, справа рук сусідів. Багатодітну родину у селі прийняли як рідну.
Мы приехали, кто чем мог, с нами сразу поделился. Кто бульбой, кто буряком, кто чем, у кого что было, все люди считают, что они должны поделиться. Так, я думаю, что основано на христианских основах. Бывает ли так, что мы выходим, у нас в подвале картошка, которую люди принесли, даже не посчитали нужным, ну, себя обозначить, что это они помощь нам оказали.
Всі українці, ми всі слов'яни одного народу, так що в даному випадку всі ми люди, і всіх можна зрозуміти. Якої би нації не було, всі люди і всі маємо один одному допомагати.
Їхня нова кухня майже вдвічі менша за стару. При обідньому столі вміщується лише 6 дітей. Ще троє старших та батьки чекають своєї черги. Та не нарікають. 5 дітей Олег і Тетяна одразу віддали до місцевої школи. Малеча, кажуть педагоги, швидко звикає до нової програми. Діти легко здобули симпатії і вчителів, і школярів.
Коли вперше вони переступили поріг цієї школи, ми побачили дуже гарних дітей, вихованих. Звичайно, що це є велика заслуга їхніх батьків Олега і Тані, які так само з нами зустрічалися. І ми бачили тільки великий позитив у їхній поведінці із-за того, що йде правильне виховання у цій сім'ї. Батьки дуже багато зусиль докладають для того, щоб діти їхні виросли такі боголюбиві, І, звичайно, щоб любили понад усе свою Україну. Вони і зараз, хоч вони і приїхали з Росії, але вони є патріотами нашої України.
Больше нравится в украинской школе.
Хлопці і дівчата старанно вчать українську, додатково із педагогами залишаються після уроків, навчаються без зусиль.
У густому-прегустому лісі, де майже ніколи не проявлялися люди, жило поміж коренями дерев плем'я дерев'яних чоловічків весь свій рік, а жили вони дуже довго.
Поки родина звикає до нового життя, голова сімейства Олег уже вступив у правий сектор і навіть готовий їхати на схід, аби воювати за Україну.
Я вот состою в запасном батальоне, ну, то бишь по призыву я пойду воевать. Вот. Ну, за Украину, конечно. На сегодняшний день я пойду воевать за Украину, тем самым воюю за свою распятую родину против сатанинского путинского воинства этого краснозвездного.
До Росії вони готові повернутися тільки за однієї умови, якщо зміниться влада. А поки родина готується до народження 10-го малюка. Потому планують отримати українське громадянство.